Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ. І сьогодні в програмі «З перших уст» з Іриною Кравець міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович. Вітаю, пане голова.
Доброго здоров'я всім.
Зіновій Мирославович, знаю, що ви зразу після сесії прийшли до нас у студію, і сьогодні під час сесії депутати підтримали звернення щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Прокоментуйте, будь ласка, більше про це.
Сьогодні відбулася позачергова сорок перша сесія Надвірнянської міської ради восьмого демократичного скликання. Сьогодні з важливих пріоритетних питань, яке було на сесії, це підтримка нашого президента, Верховного Головнокомандуючого Володимира Зеленського. Нічого про Україну без України. Нині було звернення в підтримку президента, нашого лідера, саме про збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для єдності українського народу, української держави. Сьогодні депутатським корпусом було прийнято одноголосне звернення до президента України, до Верховної Ради, до всіх найвищих інституцій влади щодо підтримки руху української держави в зупинення цієї повномасштабної війни. Сьогодні, як ніколи, важливо залишатися єдиними, сильними, згуртованими в підтримці нашого президента, в його боротьбі і нашій спільній підтримці нашого президента заради того, щоб закінчилася ця проклята війна. Я розумію, що подібні звернення роблять інші територіальні громади, але від кожного з нас це колективна відповідальність, залежить, як ми будемо допомагати фронту, як ми будемо сприяти обороноздатності країни, бо слова «нічого про Україну без України» можна сказати про наступне: або воюй, або працюй, або для Зе Се У, або в Зе Се У. Тому ці слова є змістом нашого повсякденного життя. Тому і сьогоднішній день, позачергова сесія, перше питання – це підтримка президента України Володимира Зеленського.
Щодо підтримки, бачила ваш прямий ефір у підтримку працівника Офісу соціальних послуг пана Михайла Огерука щодо транспортного засобу для військових. Чи дійсно він потребує ремонту?
Сьогодні питання не стоїть в підтримку е, батька двох військовослужбовців – Віталіка Огерука і Михайла Огерука. Хлопці, знаю їх від дитинства, які в дуже практично юному, молодому віці пішли боронити українську державу. Сьогодні йде розмова про підтримку взагалі всіх військовослужбовців Збройних сил нашої України. На даному, на даному випадку мовно можна провести певні паралелі і сказати про наступне. Недопустимо критиканство, коли, не маючи правдивої інформації, не маючи певного об'єму реальної інформації, яка відповідає дійсності, коли автомобіль приїхав, слава, саме з зони бойових дій, і скажу більше того, знаю детально цю історію, інформацію, маю інформацію і володію ретельно цією історією. В минулому році, коли з зони бойових дій хлопці, приїхавши в відпустку, залишили тут для ремонту, зрозуміло, що це авто найближчим часом після ремонту, після умовно проходження відповідного технічного огляду поїде в зону бойових дій. Також це авто було закуплено за кошти друзів Віталія і Михайла. І саме головне бентежить і турбує наступне, що в цей непростий військовий час окремою особою старається дискредитуватися високе ім'я, високе звання військовослужбовця Збройних сил України. Сьогодні ми не маємо морально-психологічного права сьогодні піддавати сумніву історія, чому тут місяць, чи два, чи три авто перебуває на мирній території. Це виключно компетенція військовослужбовців, які є власниками цього авто. Але ми розуміємо, що цей пост з незрозумілих акаунтів, швидше всього, моя думка, що це фейкові акаунти, направлені для того, щоб піддати сумніву, дискредитувати сім'ю, родину. Не вдасться в цьому зробити. Більш чим переконаний, що громада ще більше стала єдина, згуртована і максимально підтримує як військовослужбовці нашої громади, так само родини і сім'ї. Але саме головне, якщо мешканця громади, якщо він реально є, говоримо про офіційне звернення, яке можна було зробити в орган влади, чи навіть безпосередньо звернутися до батька, знаючи цю порядну і поважну людину. Неважко було дізнатися історію цього авто і більше того, не словом, а ділом долучитися до його ремонту. Оце якраз найвища мета служіння державі, громаді і Україні. А писати Щось незрозуміло писати про те, чому це авто їздить. Колеги, а чому їздять нові авто, які умовно мали би бути передані Збройним силам України в зоні прифронтовій Дніпра, Харкова? Ну, звичайно, що є виконання безпосередньо на нулю, є виконання в зоні бойових дій, є штабна робота. Ну, це ж недопустимо аналізувати, критикувати і дискредитувати сьогодні Збройні Сили України. Це недопустимо, це аморально. Тому я думаю, що громада зрозуміла, зовсім, зовсім неправдивий, брехливий пост, який не має нічого спільне з правдою. А в підтримку Романа Михайловича, батька двох військовослужбовців, хочу сказати про наступне. В даному випадку не йде стільки за підтримку сім'ї родини військовослужбовця, щоб надалі і близько таких не виникало питань. І більше того, людина, яка завжди допомагає Збройним силам України, вона, якщо б вона хотіла дізнатися, або дуже навіть її мусолило або боліло серце, вона би могла сто п'ятдесят разів знайти варіанти, як можна дізнатися, чому це авто перебуває декілька тижнів чи навіть два чи три місяці у надвірні. Це не важко дізнатися. А поряд з тим, якщо людина працелюбива, трудолюбива, людина, яка національно свідома, вона би знайшла батька і сказала: шановний Роман Михайлович, я знаю, що два ваших найдорожчі, найцінніші сини служать. Я, крім того, що бачу, що машина тут, чи можу я долучитися до її ремонту? Оце є найвищий прояв патріотизму, національної свідомості, піднесення людини, яка хоче допомогти і підтримати родину військовослужбовця. А все решта, ну, хай пишуть.
Хай пишуть, зараз дуже багато диванних експертів появилось у мережі Фейсбук.
Я сьогодні е, не стільки хочу вгодити, чи наскільки хочу сьогодні спростувати, але е, збурює наступне, що тут на Заході, коли ми розуміємо, що мешканці вимотують свій ресурс, громада, можливо, не має сил, кожний на жилах, на нервах. Сьогодні хтось хоче зробити інформаційні вкиди і вважають, що цей пост має розбурити або, або піддати сумніву походження е, цієї машини і розбурити суспільство. Не вдасться. Це розбурення називається буря в стакані. Це хвиля в стакані. Це взагалі не, не піддається ніякій критиці і на такі речі не треба звертати. Але я зобов'язаний підтримку кожного військовослужбовця сказати, оцінити, проаналізувати. Знаю кожну сім'ю, родину. В більшості випадків був на Сході і відвідував, і знаю по місту, хто реально воює, А хто просто пише для того, щоб, можливо, дістати якісь дивіденди або збільшити кількість підписників. Ну, повірте, що надалі, я думаю, що відповідні органи правоохоронні мають займатися, для чого людина пише, розуміючи, про що це йде розмова, і в тому числі про обороноздатність нашої країни.
Зіновієм Мирославовичем, минулого вівторка ми з вами під час ефіру говорили про енергозбереження в громаді, ми говорили про сонячні панелі на водоканалі. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже перші записи?
Так, сьогодні зв'язувалися з підрядником, на дев'яносто відсотків зроблений вже об'єм робіт. Зараз стоїть питання обліку з мережами обленерго. І практично, я думаю, що найближчим часом, дата невідома, але це точно буде березень місяць. вісімдесят кіловат сонячної електростанції, це вже друга сонячна станція. Спочатку була на дванадцять кіловат КНП «Первинна медична допомога», де ми також за допомогою наших німецьких партнерів, місто Нордхайм, закупили тепловий насос. Зараз якраз іде пройде процес обв'язки теплового насоса з сонячними панелями на покрівлі первинної медичної допомоги. І вісімдесят кіловат КНС водоканалу на вулиці Європейській вже стануть другим інноваційним енергоефективним проектом. проектом. На старті реалізація е, практично ще майже двісті кіловат сонця для, на території. Це наземна станція, добування, транспортування та круглодобової подачі води мешканцям нашої, нашої громади.
Зіновій Мирославович, всі ми знаємо Надвірнянську громаду, громада, яка комфортна для життя, громада, яка працює для фронту, а також знаємо, що Надвірнянська громада – громада є квітучою. І з настанням весни чи планується озеленення території Надвірнянської громади?
Так, скажу про наступне. Кожного року ми стараємося максимально все проводити для того, щоб зелені насадження мали своє друге життя. Іноді отримуємо порцію критики, чому в тій локації, чому в тій місцині, чому в прибудинковій території, чому в міському парку були видалені ті і чи інші зелені насадження. Я скажу більше того, я пам'ятаю двадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року, коли по нашому місту, по нашій громаді пройшовся дуже потужний буревій. Він тривав, мені здається, біля восьми хвилин. Я собі зробив такий, знаєте, підсумок, бо в той час було дуже важко, страшно, психологічно, морально. Всі дерева, які аварійні були, які невчасно були доглянуті, практично повиривали з корінням. Ви собі можете уявити, якщо би, боронь Боже, не дай Бог, це дерево впало на коляску, на автомобіль, на пішохода, на жителя громади. Дякувати Богу, що всі живі, здорові. До чого я веду? Я веду до того, що кожне зелене насадження, кожне дерево має відповідати і своїм природним процесам, ну і, звичайно, мати своє місце, де вони мають рости. Обласним управлінням екології в, на початку цього року дали припис по видаленню зелених насаджень в міському парку більше тридцяти дерев. Ми видалили, здається, вісім чи десять, які на дві треті дупляві, мають певні захворюваність і несли певну загрозу. Звичайно, що коли комунальними службами видалялися під пень, зрізали дерево, внизу, можливо, це дерево мало залишки здорового організму. Ну, були певні, певні, певне недоволення, була певна критика, говорили про зраду, для чого демонтовувати, зрізати ці зелені насадження. Тому ми кожного року, окрім того, що по мінімуму скажу, що приписів на видалення аварійних дерев в десятки разів більше, чим ми їх видаляємо. Чи це паркова зона, чи це територія зони, зони відпочинку, це прибудинкова територія. Більше того, є випадки, коли багатоповерховий будинок, один під'їзд пише: заберіть нам це дерево, бо він створює тінь, загрозу, аварійність, а більшість під'їздів не підписують, і будинок розколюється, будинок роз'єднується в частині підтримки того рішення, чи видаляти, чи реконструювати дерево. Ми прийняли рішення, що поки не буде підпису більшості жителів будинку, ми на себе не беремо відповідальність, яке би аварійне дерево не було, бо всім годити не можна. Так само по парковій зоні. Якщо ми в цьому році видалили вісім чи дев'ять аварійних дерев, які вже по віку, по старості, ми в цьому році, як і раніше, плануємо висадити більше п'ятдесяти дерев різних пород листяних, хвойних у міському парку згідно плану, проекту висадки зелених насаджень, які можуть бути саме бути місце для самозаліснення і самовисадки цих зелених насаджень в міському парку. Тому стараємося тримати цей баланс. Так само верби на зоні відпочинку. По віку, по старості є верби, які вже аварійні. Ми також стараємося їх не чіпати, бо аварійність, дай Бог, щоб ця аварійність не привела до таких випадків. Але є випадки, коли через ці аварійні дерева падуть на пішоходів, створять незручності, поривають дроти, електро, електро, електродроти, вуличне освітлення, все решта. Тому ми стараємося цю ситуацію тримати на контролі. Навіть реконструкція зелених насаджень в центральній частині міста. Якщо їм не дати певну реконструкцію, то від своєї ваги, від своїх об'ємів, особливо в зимовий період, від великих об'ємів снігу, це дерево просто може загинути. Воно просто може вломитися від своєї маси. Тому стараємося радитися, я як з спеціалістами природного заповіднику Горгани, вони дають своє заключення. Ось проходить вже декілька днів реконструкція дерев на вулиці Грушевського. Ми залучили фахівців з заповідника Горгани, фахівців, науковців, спеціалістів. Ми і так без них знали, як це робити. Але для гарантії того, щоб ну, громада розуміла, що робиться для кращого. Або так само прибудинкова територія. Якщо дерево вже виросло в такі об'єми, що воно може завдати шкоди, ми також маємо його максимально зберегти його життя, ну і, звичайно, зробити відповідне, відповідну реконструкцію. В цьому році планується висадка зелених насаджень в міському парку на зоні відпочинку. Ну і закликаю надвірнянців також на своїх прилеглих територіях, на прибудинкових зонах, місцях, де ви проживаєте, колективна відповідальність висаджувати зелені насадження, тим самим озеленювати нашу громаду.
Дякую, Зіновій Мирославович, що знайшли час для нашого ефіру. Дякую, що допомагаєте нашим Збройним силам України і дякуємо за те, що працюєте і живете заради громади. На завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна еф ем. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович та наш музичний редактор Надвірна еф ем Віталій Разумний. Всім мирного неба, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!